Найвищим проявом розвитку людської цивілізації є досконала суспільна духовна культура, яка сприяє гармонійному розвитку кожної особистості, толерантним взаємовідносинам в громаді, її чіткій господарській організації та примноження позитивних цінностей, що мали вічність в наступності поколінь. Такою високоорганізованою культурою жили на території сучасної України наші далекі предки – трипільці. Історичні дослідження, археологічні розкопки, наукові висновки переконливо доказують, що ще в 7-5 тисячоліттях до нової ери тут процвітала трипільська цивілізація зі своїми досконалими суспільними законами, духовними і моральними пріоритетами, економічними та агрономічними знаннями про найсуттєвіший на той час рушій розвитку – науку хліборобства. Саме цю науку наші предки вдосконалили і понесли в різні куточки світу. Сьогодні подорожуємо трипільськими шляхами ближче до розкішного Дністра, де багато археологічних знахідок свідчать про високу колишню цивілізацію на цих територіях. Трипільці, як правило, жили на відкритій місцині, але є в селі Більче Золоте Тернопільської області унікальна печера, колишня домівка наших пращурів. Через якусь невідому причину вони були змушені тут або переховуватися, або жити тимчасово. Тепер в печерах організовано музей трипільської культури з назвою «Вертеба». Це єдиний такий в Україні музей. Отож запрошуємо вас доторкнутися до праглибин рідної історії, мандруючи печерами Вертеба. Але перед тим короткий інструктаж професійного екскурсовода.
У нас знаходяться печери, які мають дуже велику довжину. І от, приміром, печера Оптимістична, яка знаходиться от, прямо от переді мною, а позад вас, має на даний час 237 кілометрів. Це печера, яка займає друге місце у світі по загальній довжині ходів і перше серед гіпсових печер.
От неподалік від цієї печери в Ясенівському лісі, коло села Стрілкове, знаходиться ще одна печера, яка входить в десятку найбільших печер світу, і довжина цієї печери на даний час становить 134 кілометри. Ну і хочу до слова сказати, що на даний час поки що найбільша в світі печера знаходиться в Сполучених Штатах Америки, Флінт-Рідж Мамонтова. Але це американці так думають, що в них найдовша в світі печера, тому що, я так думаю, років через 20 та найдовша печера буде отут у нас на Борщівській землі. Справа в тому, що відстань між краями печер Оптимістичної і Голубими озерами всього-навсього 400 метрів. Теоретично їх можна об'єднати. Якби ми це зробили, ми би разом отримали, ну, десь так приблизно 370 кілометрів, які вже зараз існують. А площа поверхні, під якими можуть бути печери, дозволяє відкрити ще з 300 кілометрів, і таким чином ми би догнали і перегнали Америку. Ну, по крайній мірі, в наших печерах. Це реально зробити, тому що от Борщівський краєзнавчий музей займається інтенсивно дуже от цією проблематикою, і ми працюємо над проблемою найбільшою, над проектом «Найбільша печера світу». Ми зібралися тут, щоб піти відвідати єдиний в Україні підземний музей трипільської культури в печері Вертеба, вхід до якого знаходиться позад мене, оцій такій ямі. І хочу зразу сказати, що це є відділ Борщівського краєзнавчого музею, який знаходиться в Борщеві на відстані 18 кілометрів від міста Борщева, поблизу села Більче Золоте. Хочу сказати ще до слова, що оцей наш музей Борщівський, це, можна сказати, ну, один з найбільших печерних, найбільших музеїв світу, тому що у нас є декілька відділів: краєзнавчий відділ, музей Тараса Шевченка, картинна галерея, це все в Борщеві. А отут ми маємо ще один відділ цього музею нашого, який називається Печера музей трипільської культури Вертеба. І через те, що цей відділ має 9 кілометрів, оце один із найбільших музеїв світу. Ну, зараз ми з вами підемо під землю, туди, де ходять тільки дослідники і туристи. І перед тим, як ми туди підемо, я вам проведу такий невеличкий інструктаж, як себе поводити в печерах. Ну, тому що це не те місце, по якому ми кожного дня ходимо. Перш за все, пам'ятати, що де будуть великі зали, ми будемо там всі разом стояти. Де будуть вузькі проходи, будемо йти один за другим. І самостійно в сторону відходити заборонено.
Потрапляємо в підземне царство давньої цивілізації. При вході зустрічаємо величезний камінь на триніжці, призначення якого науковці до кінця ще не розгадали.
В печерах постійна температура плюс 9 градусів, висока вологість і, звичайно, темно. Це вже тепер тут основна експозиція освітлюється електрикою. Цікава історія відкриття печери.
Ми зараз перебуваємо в печері Вертеба, яке слово якої в перекладі із старослов'янської на сучасну мову означає улоговина, западина або яма. Ну, ми всі замітили, що вхід в цю печеру знаходиться в такій ямі, в карстовій. Колись давно там був великий зал, стеля не витримала, провалилася і утворився вхід так в цю печеру. І, можливо, через цю яму ця печера була найскоріше відкрита серед всіх наших інших печер. А відкрита вона була ще досить давно, в 1820 році, і відкрив її орендар навколишніх земель Ян Хмелецький. Він своїми людьми полював на лиса. Історія описана, до речі, у журналі, який виходив за Австрійської імперії, називався «Пчулка Краковська». Його можна зараз прочитати у Львівському архіві. Так от, Ян Хмелецький полював на лиса, підстрелив його, але поранений звір встиг забігти в якусь дирку. Панові захотілося його зловити, і він посилає трьох людей в село, щоб ті взяли лопати, якими можна було би розкопати оту дирку, де сховався лис. Але ті люди, крім лопат, як пише в журналі, прихопили з собою ще й 5 літрів вина. Ну, написали для підняття духу. Ну і пішли вони відкривати вхід до цієї печери. Коли вони вже прокопали такий отвір, що туди поміщалася людина, вони беруть одного чоловіка, тримають його за ноги, опускають вниз головою ту дирку. Ну, а той чоловік починає неприродньо себе поводити. Думає, що йому не вистачає тут повітря. Повітря в печері більш ніж достатньо, воно має лікувальні властивості. До речі, на базі місцевого санаторію тут планували оздоровлювати людей, лікувати астму. А той чоловік, який висів вниз головою, до того ніколи не бачив печери. Він подумав, що попав у пекло. Ну, відповідно, в нього така була <laughs> реакція. Ну і після того людина часто почала заходити сюди під землю, а зайшовши сюди, вона побачила білі, як сніг, алебастрові стіни. А ми зараз бачимо чорні і закопчені. Оце таке є поняття в шкільній програмі, як антропогенний вплив людини на природнє середовище. А це наочний приклад отого впливу. Факелами закоптили цю печеру, а також ще тут підпалювали вогнища, і так печера закоптилася. Крім білих, як сніг, алебастрових стін, оті перші дослідники побачили в цій печері під стінами дуже багато битих посудин і битого череп'я і цілих посудин. Ну і подумали, що то відноситься до античного періоду. А в 1876 році тут провели перші археологічні дослідження, перші розкопки. І на території села Більче Золотого, і також в цій печері було тоді виявлено вже таку культуру, яку ми зараз називаємо трипільською. От присутнім, напевне, відомо, що трипільську культуру відкрито не в селі Більче Золоте, а відкрито було коло села Трипілля Вікентієм Хвойкою. Але за 20 років ще до того оту культуру, коли проводили водопровід до панського палацу, під час земляних робіт було виявлено так звані гроби цеглові.
Вони так думали, що то поховання, а то були трипільські житла, і за те, що посуд був дуже розмальований, який знаходили під час розкопок, ту культуру назвали культурою мальованої кераміки. Розкопки проводилися в цій печері дуже багато разів. Та вся колекція зараз знаходиться в Краківському археологічному музеї. Я вам назву тільки декілька цифр отих знахідок. Там є біля 400 цілих посудин, яким більше 5 тисяч років. Там є біля 30 тисяч великих фрагментів битого посуду. Велика колекція з каменю, виробів, також з кістки. Ну і за таке багатство знахідок і цю печеру ще по-інакшому називають як Наддністрянська Помпея. Рівною по кількості знахідок, я так думаю, що вона не має собі в цілій Європі. Наші печери, в які ми зараз вже зайшли і маємо такі великі зали, утворилися досить давно. Це було близько 20 мільйонів років назад, в тортонському віці неогенового періоду. На поверхні, звідки ми прийшли, існувало в той час тепле Сарматське море. В тому морі жили водорості, які відмираючи опадали на дно, і з них сформувалися потужні товщі гіпсі, от, які знаходяться над нами. Гіпс – це мінерал, а є така шкала твердості мінералів, називається шкала Мооса. То в ній гіпс займає друге місце після тальку. Ну, легко розчинна порода відносно. Коли почалося альпійське горотворення, в гіпсах утворилися тріщини, в тріщини заходила вода, вона розмивала гіпс, відносила десь далі. Коли суша піднялася, вода вилилася із тріщини, утворилися печери, по яких ми з вами зараз маємо змогу подорожувати. А потім вже починається процес вторинного оздоблення печер. Утворюються сталактити, сталагміти, натічні форми, яких ми зараз тут не бачимо. А не бачимо через те, що як древня людина зайшла сюди 5 тисяч років назад, то вона фактично звідси не виходила. Правда, древні люди з повагою відносилися до печери, а от сучасні трошки нанесли шкоду.
Надзвичайно багато речових доказів трипільської цивілізації, знайдених тут, тепер можна побачити в Краківському музеї археології. Багато господарських знарядь, посуду, кісток тварин. Чому ж поселилися трипільці в печери, до кінця не розгадано.
5200 років назад у цих великих залах поселилися були трипільці. Можливо, вони тут ховалися від ворогів, можливо, перебували тільки в зимовий період, коли на поверхні було мінус 15 градусів, а в печері круглий рік однакова температура 9-11 градусів. А можливо, що вони цю печеру використовували в якихось обрядах. Про те, що тут перебували ті древні люди, свідчить наш археологічний розкоп, який знаходиться от праворуч від мене. І в цьому розкопі ми зафіксували ті речі, які ще залишили оті древні люди отут. І цим речам більше 5 тисяч років. На дальньому плані ми можемо побачити фрагменти великого глечика, він потрісканий від часу. З лівої сторони ріг благородного оленя є, а також під великим каменем знаходиться трипільська лежанка так звана. Можливо, що то було місце для якихось обрядів. Ну і на глибині пів метра під нами знаходиться ще так звана одна локальна група періоду трипільської культури. Це означає, що декілька Разів цю печеру заселяли древні люди. І ми з кожної локальної групи, а їх є в печері три різновікових, взяли взірці на аналіз, і вони ті аналізи дали нам точне датування. Вони показали, що в цій печері людина перебувала на протязі 800 років. І за матеріалами наших розкопок ми встановили, що їх тут одночасно могло б бути біля 400 чоловік.
Протягом історії печери давали прихисток багатьом. Знайдені місця, що доказують про перебування тут вояків Української повстанської армії.
Після війни тут було виявлено дві друкарських машинки, на яких повстанці друкували листівки про період Другої світової війни, генератори, яким освітлювали оцю печеру, ну і десь біля півтони паперу, на яких друкували листівки про події Другої світової війни. Ну, це було вилучено відповідними органами. І з того часу у нас тут тільки залишилося отакі гачечки на стінах, де повстанці чіпали свою одежу, такі самі вішалочка є і з цього боку. А в дальніх районах печери є так звана Бендерівська яма, де повстанці відпочивали. До цих пір там є перегнивше дерево, з яких було зроблено нари. Над нами на стелі можна прочитати цікаву надпис, цікавий: «Смерть бандитам, слава Україні». Я так думаю, що це зробили ті люди, які перебували тут і переховувалися в цій кімнатці.
Розкопки в печерах ще не завершені. Наукові дослідження тривають. Наразі діє спільний науковий проект Борщівського краєзнавчого музею з університетом Гренвіля, штат Мічиган, Сполучені Штати Америки, кінцевою метою якого є порівняльний аналіз ДНК, знайдених в людських кістках, що пролежали в цих печерах більше 5000 років, і ДНК сучасної людини із села Більче Золоте, де і знаходяться печери. Порівнюючи генотипи, вчені встановлять спільність, що доказуватиме остаточно на науковому рівні, чи українці є нащадками трипільської, тобто арійської народності. З такої ж теми наприкінці жовтня відбудеться наукова конференція і в Чехії. До речі, саме матеріал з цієї печери є найбільш переконливим, адже вчені доказали, що кістки, які тут пролежали 5000 років, містять 80% органіки, а в кістках, які стільки ж пролежали на поверхні, не збереглося органіки зовсім. А ще дуже мало доказів, адже трипільці тіла померлих спалювали. Отож, чи не найцінніша генетична інформація збережена у печері Вертеба? Протягом всієї екскурсії нас супроводжувала летюча мишка. Екскурсовод розповідає, що це був просто посланець від всієї колонії мишей.
Які тут живуть.
В нашій печері водиться чотири види летючих мишей, до речі, занесених у Червону книгу України. У нас оця зараз супроводжує мишка, яка називається нічниця велика. Найбільша колонія цих мишей нами була нарахована біля входу в цю печеру в кінці лютого. Там вони збираються на зимівлю і сплять зимою, вони чіпаються кіхтиками за стелю. То ми нарахували біля входу їх 69 особин. Це як грона винограду, вони там звисали і чекали, коли наступить тепла пора. Відколи ми закрили, поставили вхід в цю печеру, закрили двері, то колонія летючих мишей надзвичайно збільшилася. Ми проводимо моніторинг цих летючих мишей, і одного разу ми навіть виявили мишку, яка мала кільце на ніжці. Кільце було покладене ще аж в Молдові. Вона або переїхала до нас жити, або просто зимувати прилетіла сюди, тому що їй тут в цій печері більш спокійніше. Є ще гарні мишки, підковоноси називаються отут, ну і колонія їхня менша. Взагалі-то літом вони ховаються десь в дальніх районах, дальніх куточках цієї печери, а зимою то їх дуже багато можна побачити біля входу.
А тепер мандруємо до найбільшої зали печери. Тут проводилися екскурсії для шанувальників історії і пізнання вже 150 років тому. Про це свідчить світлина середини 19 століття одного пана, якраз в цій так званій залі. Тепер тут оформлена красива діарама, яка розповідає про життя і культуру трипільців.
Ми зараз перебуваємо в найбільшому залі нашої печери, який називається залом Сап'єги. Сап'єга був власником села Більче Золоте і ще декількох навколишніх сіл. Ну і за той час оцю печеру було найбільше досліджено. Коли вперше зайшли археологи в цей великий зал, то вони попали, можна сказати, на таку величезну халяву. Їм не треба було нічого копати, їм не треба було нічого шукати. Їм треба було підійти під цю стіну, а тут ряд лежало 20 отаких величезних зерновиків, які треба було висмикнути із землі, винести на поверхню і віднести в панську конюшню, де ці всі речі зберігалися. Але цих речей в конюшні назбиралося настільки багато, що вони почали не поміщатися в ній. То Леон Сапєга наказує вино з винних погребів вилити і занести оці речі археології. На жаль, він помер у ранньому віці 39 років. Після його смерті вдова Терезія Сапєга оцю всю колекцію передає в Краківський археологічний музей. Тут ми розмістили діараму в цьому залі, яка відображає сцени життя трипільців в цій печері. Трипільці просто так не сиділи отут.
А мусили виконувати якусь дію. І у нас кожна скульптура кам'яна також щось робить. Наприклад, чоловік з глибини печери з факелом несе, освітлює цю печеру, а на шиї на нього кістяна пластинка у вигляді голови бика. Таких пластинок є дві. Дуже цікава історія їхня. Одна була знайдена в 1898 році, вона є емблемою Краківського археологічного музею. Рівно через 100 років ми ходили по цій печері і чисто випадково знайшли таку саму кістяну пластинку. Вона є емблемою зараз Борщівського краєзнавчого музею. І жінка у нас на руках тримає дрова, яким підтримує і підпалює вогнище, яке знаходиться перед нею. Вогнищ по печері, як ми пересвідчилися сьогодні, горіло дуже багато. Треба було і грітися, і їжу готувати. Інша жінка на руках тримає дитину. Головне завдання жінок у всі часи і віки – народити, виховати дітей. Ну і ще кам'яна одна скульптура – це хлопчик, який грає на сопілці. Не знаю, чи точно трипільці грали на сопілках, але скажу таку одну річ, що на Україні було розкопано поселення набагато старіше, ніж трипільське, коло села Мізин. То там було знайдено цілий оркестр кістяних духових інструментів. То безперечно, що трипільці також грали на якихось музичних інструментах. Ну і посуд, який знаходиться на цій діорамі, це точні форми, розміри, орнаменти тих посудин, які є у Кракові. Трипільці любили розмальовувати свої посудини. Недарма оцю культуру, коли вперше вона була знайдена в Більче Золотому, називали культурою мальованої кераміки. На цьому посуді ми можемо побачити і сонцеподібні знаки, і спіралевидні, і хрестоподібні, і знаки безкінечності. І також дуже в них було багато ритуальних посудин. Приміром, як посудина, що знаходиться на діорамі, називається біноклевидна. За допомогою такої посудини проводили обряди поїння землі. Коли була довга засуха на даній території, клали таку посудину на землю і просили, щоб боги їм послали дощу.
Наша пізнавальна експедиція, яку організував член Української національної громади, заслужений лікар України Євген Романишин, з яскравими враженнями та піднесеним духом залишали трипільські печери. Вірю, що все це не випадково і не даремно. Українці – велика нація з могутніми надбаннями тисячолітньої історії, правду якої довгими роками від нас скривали. Разом з нами мандрував трипільськими шляхами Ihor Kahanets, відомий науковець, філософ, історик, головний редактор журналу «Перехід 4». Пане Ігоре, ви вперше тут?
Так, я тут вперше.
І які ваші враження і якісь висновки попередні?
Ну, мені тут дуже подобається. Я хочу сказати, що взагалі людина сучасного типу живе на цій території приблизно 40 тисяч років. І до цього часу досить також потужно розвивалася цивілізація, яку ми називаємо цивілізацією кроманьйонців, людей кроманьйонського типу, або ми ще називаємо цивілізацію Борією. Тобто ця країна, вона ще позначається таким терміном, як Борія.
Пізніше, після, можемо навіть точно сказати, коли відбувся перехід на вищий рівень, він пов'язаний з циркумпонтійською катастрофою. І вона датується приблизно 55 століттям до нової ери. Якраз, до речі, воно збігається з початком нашого традиційного українського календаря, який ведеться від 5508 року до нової ери. І оце був перехід на вищий рівень, і він привів, власне, до творення цивілізації, яку ми називаємо трипільською цивілізацією, або яку в інших джерелах позначають як народження арійської раси. Попередня раса була борійська раса або раса європейських кроманьйонців, наступна раса – це арійська раса. І от тут ми бачимо залишки життя людей. Це, звичайно, не 55 століття до нової ери, трошки пізніший період, тому що, врешті-решт, трипільці вони не в печери жили, вони жили назовні. Для науки ця печера надзвичайно важлива, тому що залишки людей, які тут збереглися, вони дозволяють зробити генетичний аналіз і остаточно підтвердити те, що трипільці, вони були нашими предками. Зараз ми маємо про це інформацію з інших джерел, антропологи працюють в цьому напрямку і дають, але якщо вже буде остаточний генетичний аналіз, тут вже не буде вже місця для якихось сумнівів. От то, що зараз говорить відомий трипіллязнавець, археолог Михайло Відейко, він вважає, що переконливо він це доводить також, що 55% українців мають гени трипільців. Ну, так воно десь і має бути, а можливо, виявиться, що ще більше.
Напевне, що так, бо відчуття колосальне тут.
Так, ну і ще я хочу сказати, що чому з'являються сумніви щодо того, чи були трипільці нашими предками чи ні. Свого часу був поширений такий міф, що Україна – це був такий прохідний двір, через який постійно переходили народи. Зараз історики нарешті зрозуміли, що Україна сама була центром етнотворення. Це такий своєрідний і расотворчий, і етнотворчий казан. Її ще називали давні історики античні горнилом народів. Тобто люди звідси розходилися, а не проходили сюди як через прохідний двір в одну і в другу сторону. І тому підстави для того, щоб вважати людей, які жили на цій території, нашими предками, зараз набагато більше і з точки зору історичної науки, але незабаром ми про це дізнаємося за допомогою генетики або так званої молекулярної антропології.
Отож, українці можуть впевнено гордитися своїми далекими пращурами, а ще бажано сучасникам заглибитися в ті багатющі праджерела та й черпати звідти мудрості, тоді й чекатиме на нас велике майбутнє.